Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімдесят два і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення з нулями в частці. Поясни, як виконане ділення. Перше неповне ділене двісті тридцять дев'ять тисяч, вже в частці будуть чотири цифри, тисячі, сотні, десятки, одиниці. двісті тридцять дев'ять поділили на сімдесят вісім, взяли по три, три на сімдесят – двісті десять, три на вісім – двадцять чотири, двісті десять плюс двадцять чотири – двісті тридцять чотири. Остача п'ять. Переписали сотні. п'ятдесят чотири сотні поділити на сімдесят вісім буде нуль. Переписали десятки. п'ятсот сорок шість десятків поділити на сімдесят вісім взяли по сім, і це буде п'ятсот сорок шість. Остача нуль, тому що у діленому залишився лише нуль, який просто переписали в частку. Дивимось на наступний приклад. Перше неповне ділене сто вісім тисяч, поділили на двадцять сім, взяли по чотири, і це сто вісім. Остачі немає, переписали сотні. один поділити на двадцять сім буде нуль. Переписали десятки. тринадцять десятків поділити на двадцять сім буде нуль. Переписали одиниці. сто тридцять п'ять поділити на двадцять сім, взяли по п'ять, п'ять помножити на двадцять сім буде сто тридцять п'ять, остача нуль, частка чотири тисячі п'ять. Як перевірити правильність виконання ділення? Правильність виконання ділення ми перевіряємо множенням. Частку множимо на дільник, якщо отримуємо ділене, то ділення виконане правильно. Переходимо до наступного завдання. Виконай ділення, зроби перевірку. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста шістдесят дев'ять. Переписуємо перший приклад. двадцять шість тисяч сто один поділити на сорок три. Перше неповне ділене буде двісті шістдесят одна сотня, отже в частці буде лише три цифри – сотні, десятки, одиниці. двісті шістдесят один ділимо на сорок три, якщо двадцять шість поділити на чотири, це буде шість. Давайте перевіримо. шість помножити на сорок буде двісті сорок, шість на три – вісімнадцять, двісті сорок плюс вісімнадцять – двісті п'ятдесят вісім нам підходить. Віднімаємо, остача три, переписуємо десятки. тридцять поділити на сорок три буде нуль. Переписуємо одиниці. триста один поділити на сорок три. Візьмемо вже більше, шість нам замало, давайте спробуємо сім. сім на сорок – двісті вісімдесят, сім на три – двадцять один. двісті вісімдесят плюс двадцять один буде триста один. Отже, сім нам підходить. Остача нуль, частка шістсот сім. Перевіряємо ділення множенням. Частку множимо на дільник. Відступаємо п'ять клітинок, записуємо шістсот сім помножити на сорок три.
сім на три – двадцять один, один пишемо, двійку запам'ятовуємо. нуль на три – нуль, додати два – два. шість на три – вісімнадцять. сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, двійку запам'ятовуємо. нуль на чотири – нуль, додати два – два. шість на чотири – двадцять чотири. Додаємо один плюс нуль – один, два плюс вісім – десять, нуль пишемо, одиничка переходить далі. вісім плюс два – десять і ще один – одинадцять, одиничка сюди. один плюс чотири і ще один – шість і двійку переписуємо. Отримали ділене, тобто виконали ділення тут вірно. Нижче записуємо наступний приклад. двісті тридцять дві тисячі двісті три поділити на двадцять дев'ять. Перше неповне ділене буде двісті тридцять дві тисячі, отже в частці буде чотири цифри. Ділимо двісті тридцять два на двадцять дев'ять, давайте візьмемо, ну якщо двадцять три поділити на два, то скоріш за все дев'ять, перевіримо. дев'ять на двадцять – сто вісімдесят, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, сто вісімдесят плюс вісімдесят один буде двісті шістдесят один, це забагато, давайте спробуємо вісім. вісім на двадцять – сто шістдесят, вісім на дев'ять – сімдесят два, шістдесят плюс сімдесят два буде двісті тридцять два. Нам підходить остача нуль, ми її не пишемо, тому що у нас далі в діленому йдуть цифри, відмінні від нуля. Переписуємо сотні, дві сотні ділимо на двадцять дев'ять, буде нуль. Записуємо у частці на місці сотень нуль. Переписуємо десятки. двадцять десятків поділити на двадцять дев'ять, знову двадцять менше, тобто нуль записуємо на місці десятків і переписуємо одиниці. двісті три поділити на двадцять дев'ять візьмемо по сім. сім на двадцять – сто сорок, сім на дев'ять – шістдесят три, сто сорок плюс шістдесят три буде двісті три. Віднімаємо остача нуль, частка вісім тисяч сім. Робимо перевірку. Відступаємо чотири клітинки і записуємо частку, помножену на дільник. сім на дев'ять – шістдесят три, три пишемо, шість запам'ятовуємо. нуль на дев'ять – нуль, додати шість – шість. нуль на дев'ять – нуль. вісім на дев'ять – сімдесят два. сім на два – чотирнадцять, чотири пишемо, одиничку запам'ятовуємо. нуль на два – нуль, додати один – один. нуль на два – нуль. вісім на два – шістнадцять. Додаємо три плюс нуль – три, шість плюс чотири – десять, нуль пишемо, одиничка сюди. Додати один буде два, два плюс нуль – два, сім плюс шість – тринадцять, одиничка сюди, і додаємо одиничку, буде два. Отримали ділене, все вірно. Нижче записуємо останній в цьому завданні приклад. двісті тридцять шість тисяч чотириста десять поділити на сорок сім. Перше неповне ділене двісті тридцять шість тисяч, отже в частці буде чотири цифри.
Ділимо двісті тридцять шість на сорок сім, візьмемо по п'ять. п'ять на сорок – двісті, п'ять на сім – тридцять п'ять, разом двісті тридцять п'ять. Нам підходить остача один. Переписуємо сотні. чотирнадцять сотень поділити на сорок сім буде нуль. Записуємо нуль на місці сотень в частці. Переписуємо десятки. сто сорок один поділити на сорок сім, візьмемо по три. три на сорок – сто двадцять, три на сім – двадцять один, разом буде сто сорок один. Віднімаємо остача нуль, яку ми можемо записати, тому що далі у нас йде нуль, який ми просто переписуємо в частку. Отримали п'ять тисяч тридцять. Тепер ми множимо на сорок сім. Згадуємо, що ми не записуємо під нульом. Множимо три на сім – двадцять один, двійка переходить, запам'ятовуємо, нуль на сім буде нуль, додати два – два, п'ять на сім – тридцять п'ять, три на чотири – дванадцять, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо, нуль на чотири – нуль, додати один – один і п'ять на чотири – двадцять. Додаємо, переписуємо цей нуль, один плюс нуль – один, два плюс два – чотири, п'ять плюс один – шість, три плюс нуль – три і двічка. Ось ми отримали ділене. Завдання виконано, переходимо до наступного завдання. Розв'яжи задачі і порівняй їх. Перша задача, читаємо. Дві печі щогодини випікають однакову кількість калачів. Перша піч за п'ять годин випекла сто двадцять калачів. Друга піч працювала сім годин. Скільки калачів за цей час вона випекла? Скільки калачів випекли обидві печі разом? Ось ця фігурна дужка. Давайте розв'яжемо цю задачу. Записуємо задача чотириста сімдесят А. Одразу будемо розв'язувати. Якщо у них однакова кількість калачів за одну годину, то завдяки першій печі ми можемо дізнатись цю кількість. Тобто сто двадцять ділимо на п'ять, і це буде двадцять чотири калачі, кожна піч випікає за одну годину. Друга піч працювала сім годин, тобто кожну годину вона випікала двадцять чотири калачі сім годин підряд. Як ми дізнаємося, скільки всього калачів вона випекла? Правильно, треба двадцять чотири помножити на сім. І це буде двадцять на сім. сто сорок чотири на сім – двадцять вісім, разом сто шістдесят вісім калачів. Випекла друга піч за сім годин. Можемо тепер дізнатися, скільки разом. Просто додаємо сто двадцять і сто шістдесят вісім, сто плюс сто – двісті, двадцять плюс шістдесят вісім – вісімдесят вісім, разом двісті вісімдесят вісім калачів випекли обидві печі разом. Можемо записати відповідь. У нас два питання, тому буде дві відповіді. Давайте подивимось на наступну задачу.
Дві печі щогодини випікають однакову кількість калачів. Перша піч працювала п'ять годин, а друга сім. Разом вони випекли двісті вісімдесят вісім калачів. Скільки калачів випекла кожна піч? Записуємо задача чотириста сімдесят б. Якщо у нас є сума, яку вони випекли разом, калачів, то ми повинні знайти суму годин, яку вони витратили на випікання цієї кількості калачів. Просто додаємо сім плюс п'ять буде дванадцять годин, всього працювали обидві печі. За дванадцять годин вони випікли двісті вісімдесят вісім калачів. Ми можемо дізнатись, скільки вони випікали за одну годину. Треба кількість калачів поділити на кількість годин. Ділимо спочатку на шість, а потім на два. двісті вісімдесят вісім поділити на шість буде сорок вісім, а потім ще ділимо на два і буде двадцять чотири калачі за одну годину випікала кожна піч. Тепер ми можемо дізнатись, скільки випікла всього перша піч кожну годину по двадцять чотири калачі, тобто множимо п'ять на двадцять чотири, отримаємо сто двадцять калачів. Випекла перша піч. Так само знаходимо, скільки випікла друга. сім множимо на двадцять чотири, отримаємо сто шістдесят вісім калачів. Випекла друга піч. Можемо записати відповідь. Відповідь запишіть, будь ласка, самостійно. Там буде дві відповіді – сто двадцять калачів і сто шістдесят вісім калачів. Давайте тепер порівняємо ці обидві задачі. Вони відрізняються тим, що ми їх розв'язували по-різному. Якщо у нас є відомості про першу піч у першій задачі, то ми завдяки їй знаходили, скільки калачів випікала за одну годину і друга піч. Тут ми спочатку знаходили суму годин, тому що знали суму калачів. Схожі вони даними, якщо я заміню, то ви побачите, що дані у них одні й ті самі. Переходимо до наступного завдання. Із двох населених пунктів вирушили одночасно назустріч один одному велосипедист і пішоход. Велосипедист рухався зі швидкістю b кілометрів за годину, а пішоход с кілометрів за годину. Зустрілися вони через три години. Про що можна дізнатися, обчисливши вирази. Давайте це завдання виконаємо усно. Дивимось на перший вираз. B помножити на три. B – це у нас швидкість велосипедиста. Що таке три? Це у нас три години. Якщо ми швидкість множимо на години, то ми отримаємо відстань. Відстань кого? Велосипедиста. Тобто першим виразом ми знайшли, скільки проїхав велосипедист за три години. Другий вираз дивимось. Це у нас Швидкість пішохода три години. Якщо ми швидкість множимо на години, то отримаємо відстань, тобто те, скільки пройшов пішоход за три години. Що таке B плюс С? Це їхня швидкість спільна. А що у нас швидкість спільна, коли об'єкти наближаються один до одного, то це у нас швидкість зближення. А якщо ми B ділимо на це, тобто одну швидкість ділимо на іншу швидкість, ми отримаємо у скільки разів швидкість велосипедиста більша за швидкість пішохода, або навпаки, у скільки разів менше швидкість пішохода, ніж швидкість велосипедиста. Дивимось тут. Цей вираз у нас відстань велосипедиста, цей відстань пішохода, а сума відстані – це скільки вони подолали разом. Якщо ми додаємо швидкості, а потім множимо на кількість годин, то ми отримаємо так само, скільки вони подолали разом, це теж є відстань. А коли ми з відстані велосипедиста віднімаємо відстань пішохода, то ми знаходимо різницю, тобто наскільки більше подолав велосипедист, ніж пішохід. Переходимо до наступного завдання. Шпак летів до шпаківні сім секунд зі швидкістю три метри за секунду. Після цього йому залишилося пролетіти в три рази більше, ніж він уже пролетів. Яку відстань повинен був подолати шпак? Записуємо задача чотириста сімдесят два. Отже, він вже пролетів, так і записуємо, вже пролетів, невідомо метрів, нам це не дано, але ми знаємо, що за сім секунд три метри за секунду швидкість його була. Далі йому ще залишилось скільки-то метрів пролетіти, і це у три рази більше, ніж він уже пролетів. А яку відстань повинен був подолати, це у нас сума двох відстаней. Скільки вже пролетів і скільки йому ще залишилося. Давайте знайдемо першу відстань. Для цього нам достатньо час помножити на швидкість. Ми знаємо цю формулу, сім множимо на три, це буде двадцять один метр. Це він вже пролетів. Залишилося йому ще у три рази більше, тобто треба ці двадцять один помножити на три, і це буде шістдесят три метри. А щоб знайти, скільки всього, то це треба двадцять один додати шістдесят три, і це буде вісімдесят чотири метри. Повинен був подолати шпак. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання.
А наступним завданням у нас ось такі нерівності. Нам потрібно поставити знак більше, менше або дорівнює. Записуємо завдання чотириста сімдесят три, переписуємо першу нерівність. І давайте подивимось: п'ятдесят кілограмів, тридцять грамів і п'ять тисяч тридцять грамів. Давайте перетворимо кілограми в грами. п'ятдесят кілограмів – це п'ятдесят тисяч грамів, а тут лише п'ять тисяч. Отже, це число більше, ставимо знак більше. Переписуємо наступний. вісімнадцять тонн сорок кілограмів, а тут тисяча вісімсот сорок. Перетворюємо вісімнадцять тонн в кілограми. вісімнадцять тонн – це вісімнадцять тисяч кілограмів, а тут лише тисяча. Це число більше. тридцять тисяч вісім кілограмів, тридцять центнерів вісім кілограмів. Перетворюємо центнери в кілограми. В одному центнері сто кілограмів, тридцять центнерів – це тридцять сотень, тобто три тисячі вісім, а тут тридцять тисяч вісім. Отже, це число більше. вісім кілометрів триста метрів, а тут вісімдесят три тисячі метрів. Перетворимо кілометри в метри, це буде вісім тисяч метрів, а тут вісімдесят три тисячі. Отже, це число буде меншим. шість дециметрів двадцять міліметрів, шість тисяч двадцять міліметрів. В одному дециметрі сто міліметрів. шість дециметрів – це шістсот міліметрів. шістсот двадцять і шість тисяч двадцять. Звичайно, це число менше. сімнадцять кілометрів вісімдесят метрів, сімнадцять тисяч вісімдесят. Перетворюємо кілометри в метри. сімнадцять кілометрів – це сімнадцять тисяч і ще вісімдесят. сімнадцять тисяч вісімдесят, як і тут, вони рівні. Переходимо до наступного завдання. Накресли відрізок, довжина якого становить п'ять шостих довжини відрізка А Б. Записуємо нижче завдання чотириста сімдесят чотири. Перш ніж накреслити відрізок, потрібно дізнатись його довжину. Давайте вимірюємо довжину відрізка А Б. Прикладаємо лінієчку, вимірюємо від А до Б у нас складає дванадцять сантиметрів. Отже, щоб знайти довжину відрізка, який нам потрібно накреслити, треба знайти дріб від числа, тобто поділити дванадцять на знаменник і помножити на чисельник. Давайте так і зробимо. дванадцять поділити на шість буде два і помножити на п'ять – десять. десять сантиметрів – це буде наш відрізок. Відступаємо три клітинки вниз, ставимо рисочку олівцем, прикладаємо лінійку і креслимо відрізок довжиною десять сантиметрів. Ставимо іншу рисочку, можемо позначити цей відрізок, наприклад, С Д, і, звичайно, його довжину десять сантиметрів. Завдання виконано, переходимо до наступного завдання.
Якби мама купила шість кілограмів персиків, то в неї залишилося б сімдесят гривень. А якби вона захотіла купити десять кілограмів, то їй не вистачило б п'ятдесят гривень. Скільки гривень було у мами? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, у неї була якась кількість гривень. Якби вона купила шість кілограмів персиків, то у неї б ще залишилося б сімдесят гривень. А якби вона купила б десять кілограмів персиків, то їй би не вистачило п'ятдесят гривень. Ось ці числа – це у нас різниця. Тобто тут у нас наскільки менше мама витратила, ніж потрібно було, а тут наскільки більше. А давайте дізнаємось суму цих різниць. Просто сімдесят додамо п'ятдесят і отримаємо сто двадцять гривень. сто двадцять гривень – це загальна різниця між двома витратами. А яка буде загальна різниця між кілограмами? Просто десять мінус шість буде чотири. Отже, чотири кілограми – це сто двадцять гривень. Тобто сто двадцять гривень коштують чотири кілограми персиків. Ми можемо дізнатись, а скільки коштує один кілограм персиків. Треба сто двадцять поділити на чотири, і це буде тридцять гривень. Ціна одного кілограму персиків. А тепер з будь-якого рядка ми можемо дізнатись, яка сума була у мами. Тобто, якщо ми ціну помножимо на кількість кілограмів і додамо сімдесят гривень, то це буде стільки, скільки грошей було у мами. Так і робимо. тридцять множимо на шість, додаємо сімдесят, і це буде двісті п'ятдесят гривень було у мами. Давайте перевіримо по наступному рядку. Наприклад, тридцять помножити на десять буде триста, а їй не вистачило п'ятдесят, тобто мінус п'ятдесят буде ті самі двісті п'ятдесят гривень. Отже, ми все порахували правильно. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!